Сьогодні ми поговоримо про вибір нового авто. Ви вже давно питали, наші постійні глядачі: Ігор, а що ти купив, а з чого ти обирав? От давайте сьогодні і поговоримо. По-перше, чому я продав Toyota rav чотири? Ті, хто не знають, в мене була Toyota rav чотири ікс а п'ятдесят. Продав її, тому що вона, ну, для мене застара. Машині п'ять років, майже сто тисяч, там дев'яносто п'ять, щось таке, наче було, так? Для мене це стоп-фактор. Машина чудова, машина е, красива, жодних проблем вона мені не доставляла. Ну, були деякі гарантійні моменти, їх швидко пофіксили, але так машина не ламалася, з двигуном все гаразд, з коробкою все гаразд, машина відкатала свій термін нормально. Але ну, п'ять років це занадто для машини, саме тому я і не купую старі вживані машини, тому що для мене це стоп-фактор. І особливо, я думаю, Олена, наш оператор, з нами погодиться, запах нової машини. Ось ми зараз на новій машині катаємося, і запах нової машини, він ні з чим не порівняється. Згодна?
Так.
Згодна. Є декілька моментів, які слід обговорити перед тим, як купувати авто. Перше, для того, щоб обрати автомобіль, вам треба визначитись з тим, який саме автомобіль вам потрібен. І я для себе зробив декілька категорій того, що мені потрібно. По-перше, це авто має бути не сильно менше, аніж Toyota rav чотири, тому що в нас є певні вимоги до багажного відділення. Тобто це буде кросовер на високому кліренсі і з нормальним багажником. Тобто багажник ми їздили, приміряли спеціальним пристроєм. Так?
Ну, було таке.
Було таке. Отже, в нас є певний перелік вимог. Перше, це, от як я казав, кросовер. Друге, коробка. На рав чотири я їздив на варіаторі. Тепер я точно знаю, що варіатор я більше не хочу. Тобто це не механіка і не варіатор. Чому не варіатор? Те, що варіатор довго думає, це факт. Це перше. Друге, мені не подобається, як він перемикається. Каже, що це безступенева трансмісія, але в Toyota ця безступенева трансмісія має десять ступенів. І кожна з цих ступенів перемикається досить відчутно з такими затримками, наче ти їдеш на механіці. Тобто ти набираєш, набираєш швидкість, потім я вже встигаю там подумки перемикати передачі <laughs> механічною коробкою, і потім вже вмикається. Особливий відчутний момент, коли з першої механічної, а у Toyota на ДВЗшних двигунах саме перша механічна зубчата йде передача, а потім вже перемикається на ремінь, на варіатор. І ось це перемикання, воно в деяких моментах досить відчутно такими е, піночками перемикається. Тому я не хочу варіатор більше. Для мене це також є стоп-фактор. Інша справа – це е, цей планетарний механізм на гібридах. Він їде значно цікавіше, значно смачніше, я б сказав. І це можна розглядати. Тобто в нас повинна бути коробка або класичний автомат, або якийсь робот хочу спробувати, або е, ну, планетарне Трансмісія. Наступний фактор, до якого я нарешті дозрів, це повний привід. А до цього я катався завжди на передньому приводі, і що я хочу про нього сказати? Це, звісно, економно, це, звісно, нормально для повсякденного життя, але все ж таки інколи повного приводу не вистачає, і особисто мені дуже цікаво, як це їздити на повному приводі на е, великих дистанціях. Чим мене не влаштовував передній привод на Тойоті? Були в мене такі моменти, коли мені потрібно було різко прискоритися, і машина, ну, по інерції її задирало носа догори, і кольоса просто втрачали зчеплення з асфальтом. І ти наче так тиснеш тапку в пол, а вони намагаються схопитися за асфальт, і ти такий ду-дук-дук-дук-дук-дук-дук. Отак таке відчуття, що тебе, ну, намагаються витряхнути з цієї машини. Мені це дуже не подобається. Інша справа, коли у вас повний привід або задній привід, вас задні колеса штовхають, і те, що ви там піднімаєте носа, ну, м'яко кажучи, байдуже. Тому ось цей фактор повного приводу мені, ну, це ще один плюсик у копілочку вибору авто. Тобто ми маємо коробку, автомат, наприклад, повний привід. І далі переходимо до останнього, але найголовнішого питання – це бюджет. Так, бюджет – це дуже таке важливе питання, тому що ті кошти, які ви зібрали на покупку авто, деякі вважають, що у вас є прайсова ціна і е, саме з цими грошима треба йти в салон для того, щоб купити автомобіль. Насправді ми всі знаємо, що в нас є ще податок п'ять відсотків на таких сумах, е, у нас є ще реєстраційні дії, там отримати номер новий, там зареєструвати, все це коштує гроші. Тобто ви маєте мати гроші на сам автомобіль, плюс оці п'ять відсотків і, ну, і ще гроші для того, щоб купити автомобіль. І в нашому випадку це обмеження в один мільйон шістсот гривень.
шістсот тисяч.
Ой. І в нашому випадку це один мільйон шістсот тисяч гривень. Так, во, один мільйон шістсот тисяч гривень. Це приблизно сорок, да?
Ну, десь так.
Десь так, десь сорок тисяч доларів.
В залежності від курсу і хто як рахує.
Ну так, в нас курс його в останні дні туди-сюди хитає, він, він такий нестабільний. Отже, ми маємо обмежений бюджет, ми маємо повний привід і ми маємо якусь коробку, не варіатор і не механіку. І з цими всіми факторами ми ще визначаємося з авто, які нам подобаються. Візуально, правильно ж?
Ну так.
Ну так. Тобто авто ще має подобатися. І у нас приблизно наступний перелік получається. Тобто ті авто, які мені подобаються. Звісно, це Toyota рав чотири.
Ну, це вона назавжди сердечко.
<laughs> Так, Toyota, ну, не дивлячись на те, що я її е, продав, е, Toyota рав чотири це е, коханячко, там, да, ось так, ось так, там, <laughs> ну, як хочете. Е, мені дуже машина ця подобається, тому вона у списку обов'язково має бути. Але з урахуванням того, що ми не хочемо варіатор, Де й купити його вже неможливо, тому що на ринок України ДВЗшні рав чотири більше не будуть приїжджати. Це, звісно, гібрид. Гібрид, і він в комплектації Active. Ось так. Є там асистенти безпеки, Toyota Safety Sense, ну і так далі, і так далі. Ще один автомобіль, який підходить під бюджет, це Toyota Corolla Cross Hybrid. Теж гібридна, нормальна машина. В принципі, в цьому бюджеті вона, ну, скажімо так, нормальна.
Ну, там були нюанси з салоном, які мені не сподобались.
Були нюанси.
Так.
Ну, добре, ні, ну, в принципі, розглядати можна. Тобто, із Toyota, так, щоб залишитися в бренді, це Toyota рав чотири і Toyota Corolla Cross Hybrid. Далі в нас іде Mazda cx тридцять, Mazda cx п'ять. Ще мені подобається новенький Hyundai Tucson, Nissan X-Trail і Power. Також непогана машина, ми ходили дивитися на неї, так? А також Volkswagen Tiguan і Ford Kuga. Оце саме перелік тих автомобілів, який мені подобається, який подобається моїй дружині, тому що, ну, ви знаєте, якщо ви живете в родині, то машина має подобатися обом, а не тільки одному, <laughs> бо так не цікаво.
Звичайно, не цікаво. Це ж машинка для всієї родини.
Для всієї родини. Тому ось з цього переліку ми і будемо обирати. І тепер, знаючи наші основні вимоги, ми натягуємо сову на глобус і дивимося, що ми з цього переліку можемо купити. І почнемо ми, звісно ж, з Toyota рав чотири. Toyota рав чотири, звісно, цікавий автомобіль, я його дуже добре знаю і я дуже хотів залишитися з цим автомобілем. Але, на жаль, цей автомобіль вилітає з нашого переліку, тому що, як ми знаємо, ми хочемо повний привід, а комплектація нормально оздоблена із повним приводом – це вже десь мільйон вісімсот.
Ну,
Так, і плюс реєстраційні дії, ну, тобто ми взагалі в бюджет ну, ніяк не впишемося, тому що якщо брати е, ось саму-саму доступну комплектацію Active, е, то так, там є Toyota Safety Sense, там, е, в принципі, все нам знайоме, там вже CarPlay, Android Auto є, е, машинка цікава, але ну, там нема повного приводу. А в нас він якби у переліку обов'язковий. Тому
ну так, я з тобою погоджуюсь, бо ця машинка з реєстрацією і з допами, які базові, тобто це охорона, і що там ще? Ну, захист і е, тонування.
захист піддону картеру і тонування, так, там нема тонування.
Тонування, так. Це вже викатить за два мільйони.
Ну, в принципі, так, так.
Майже два мільйони.
Бо в нас на- най- найдешевша, найдоступніша сигналка, там, якщо я пам'ятаю, Євросек Gen вісім, а, вона десь двадцять шість двадцять сім, а в когось і двадцять вісім тисяч, це з монтажем. От, плюс усі інші допи, тонування, там, ну, там, там дійсно десь під соточку накатить, плюс п'ять відсотків податку, ще сотка. Ну, коротше, Toyota рав чотири, на жаль, вилітає. А, наступний кандидат – це в нас Toyota Corolla Cross. Отже, Toyota Corolla Cross. Е, в цьому бюджеті нам доступні дві комплектації Active та Lounge, але немає повного приводу. Так? Немає повного приводу. Це теж е, поганенько. Це автомобіль для тих, у кого трошки не вистачає грошей на рав чотири. Але в нашому випадку вона ще й програє трошки дизайном. Так, вона симпатична, непогана, але е, знову ж таки, стоп-фактор є стоп-фактор, тому, е, на жаль, Toyota усі вилітають. <laughs> Ну, уви і ах. Я намагався, я притягував за вуха різні доводи, але Toyota, вибач, е, наступного разу. Hyundai Tucson. В цьому бюджеті Hyundai Tucson ми можемо взяти топчик.
Вау!
<laughs> Да, вау. А, топчик, чим мені подобається Tucson? Ну, по-перше, в нього незвичний дизайн такий, він на дорозі привертає увагу. У топовій комплектації ми маємо, ну, там величезний перелік всяких опцій, включаючи навіть ось ці два колодці, екрани, які нам відображають, коли ти вмикаєш поворотник, воно тобі прям показує відеокамеру, що в тебе в сліпих зонах.
Очманіти.
Очманіти. Там є купа, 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 купа всяких приколюшек. Тобто, якщо у вас є ось в цьому бюджеті, вам потрібні е, максимум комплектації, щоб, щоб було напаковано, як, як у китайців, так, в них є все, то вам в цей бренд.
Ти знаєш, що це мені нагадує?
Що?
Коли малий грає в якусь комп'ютерну гру, у нього там каже максимум броні.
Да. Є така гра. Ну, е, добре. Але в нас уже колись була Kia, так? Награлися ми з нею п'ять з половиною років і отримали, ну, певний перелік проблем за ці п'ять з половиною років, за ці сто три тисячі, які ми накаталися на ній. А враховуючи те, що Kia Hyundai – це один концерн і машини, в принципі, технічно близнюки, ну, ось тут стоп-фактором буде те, що в мене просто немає довіри до бренду. Хоча вона мені подобається і за оснащенням, і візуально. Машинка дуже пристойна, вона вартує уваги. І хто не боїться технічних проблем, там, ну, welcome в салон, машина коштує своїх грошей, можна обирати. Але для мене, Ну, я не хочу знову ходити по граблям, по яким ми ходили. Ти пам'ятаєш всі, весь цей цирк, який в нас був з Kia, скільки проблем і як ми її потім продавали. А і з урахуванням того, що ми втратили за ці ж п'ять років п'ятдесят відсотків вартості автомобіля.
Так, п'ятдесят відсотків.
Так, а Toyota втратила значно менше. Тобто вони ще й втрачають на вторинному ринку. Тобто у нас цілих два стоп-фактори. Це вони багато втрачають і вони дуже часто ламаються. Особливо це стосується ходової частини і постійно вигораючих свічок запалювання.
І підві... Ой, підвіска. Це було. <laughs>
Ну, добре, переходимо до наступного претендента. Наступною у нашому переліку йде Nissan X-Trail. В принципі, машина красива, машина непогано їде, ми її тестували, непогано оснащена, але бюджет. Ну, вона вартує більше мільйон сімсот за ось ці комплектації. Я не пам'ятаю, були там наче ще старого зразка якісь автомобілі, але ну,
Ну так, це минулого випуску, але якщо вийшов вже новий, то на що брати старий?
ну, який сенс брати старе? А новий, на жаль, його прайс перевищує мільйон сімсот, а це навіть без податків, це вже на сто тисяч вище нашого бюджету. З податками.
Поїхали далі.
Поїхали далі. А далі в нас ще один дуже чудовий автомобіль, але також за високий за вартістю. Це Volkswagen Tiguan. Мені Tiguan особисто, коли ми минуле покоління катали, пам'ятаєш, теж він і на повному приводі класно їде, і непогане в нього оснащення. Але знову ж таки, якщо брати, наприклад, якусь там базу і в конфігураторі на нього накидувати хоча б те, що є в Toyota rav чотири, то він значно перевищує навіть мільйон вісімсот. На жаль, до побачення. Як я це вирізати буду?
Не знаю.
Добре. Ford Kuga. Так?
Hybrid.
Hybrid, так. Ford Kuga. Тут вже у цьому бюджеті йде гібридний. Непогано оснащений, в нього вже є асистенти, тобто він не пустий, в принципі, доволі смачний.
І це топова комплектація.
Так, це топова комплектація, але
Повний привід мільйон сімсот сімдесят одна тисяча шістдесят дев'ять гривень.
ось так. Ми знову не влізли по бюджету. На жаль, хоча машинка цікава. Якщо у вас бюджет дозволяє і ви не такі прискіпливі, як ми з Оленкою, то е, welcome до Форду, машинка вартує уваги.
Але враховуємо, що там варіатор.
А, до речі, так, варіатор. Аж два стоп-фактори. Тобто в перелік вона потрапила як машинка, яка подобається, але два стоп-фактори, варіатор та його вартість, його просто зі свістом викидають із переліку.
І що в нас залишилося з нашого переліку?
Mazda cx тридцять і Mazda C X п'ять.
Так.
Дивимось Mazda C X тридцять.
Mazda C X тридцять. Мені особисто Mazda C X тридцять сподобалась. Сподобалась тим, що в цьому бюджеті ви берете просто, ну, якщо брати той же Sport Black, так, комплектацію, ну, там є все. Е, шикарний медовий або теракотовий, як хочете так називати, салон. Е, в нього є всі асистенти безпеки, адаптивний круїз, там, е, екстрене гальмування, куча подушок безпеки,
Проїжджаючі автомобілі.
проїжджаючі автомобілі, е, там, е, до речі, асистент оцей, який контролює поперековий рух позаду, коли ви задом виїжджаєте з паркінгу, теж є.
Він дуже корисний.
Дуже корисний, в цьому переконалися неодноразово. Потім, що я там ще хотів сказати? А, head-up дисплей, звісно, вже вам на лобове скло показує всі ваші ці...
А Face ай ді ось це як він.
А, Face ай ді, а, Face ай ді була в тридцятці?
Так.
Бо я знаю, що в шістдесятій є і в дев'яностій є.
А, ні, в тридцятці не було, було.
А в тридцятці ні, Face ай ді нема тридцятки. Але, ну, а там є камера контролю втоми водія. То, точно є.
Так, вона тобі сигналізувала, що...
Так, ти коли там відволікаєшся або там голову так от опускаєш, то вона тобі починає маякувати, що...
Так, ти від сонечка ховався і так.
Да. Далі контроль е- смуги, руху, там, ну, все це, ну, вона просто напакована, е- просто офігенськи. І виглядає класно. Мені особисто тридцятка подобається. І е- я б тридцятку, мабуть, і купив би, але маленький багажник.
Ну, для наших, ну, потреб він маленький трохи.
Так, для наших потреб він малий, нам не вистачає, трошки не вистачає, заміряли, аби він, ну, трошки, хоча б сантиметрів десять був трошки довший.
Да, на два сантиметри вис-, висоту
Ні, висота мені не цікава. В шири... Ой, в, в глибину, довжину, як хочете, там, ну, десять сантиметрів буквально не вистачило. Аби так, ну, взяв би тридцятку. Але з урахуванням того, що наш перелік закінчився і в нас залишилась тільки Mazda C X п'ять, логічно, що ми обрали з Оленою Mazda C X п'ять. Ось у такому чудовому червоному кольорі. Комплектація Sport Black, два з половиною літри атмосферний двигун на сто дев'яносто чотири конячки і повний привід. Ось такий цікавий автомобільчик. двадцять четвертого року, абсолютно новенький, цікавенький. І його вартість по прайсам десь мільйон шістсот, але, ну, десь, десь так.
шістсот сімдесят.
Але а, зараз там знижки у Mazda, і зі всіми знижками вона нам стала в один мільйон п'ятсот п'ять тисяч гривень. В цій комплектації, на жаль, в нас немає адаптивного круїзу, є звичайний круїз. В нас немає е, акустики Bose, так? В нас немає, е, чого там ще у нас немає? А, вентиляції сидінь немає. Ось цьому, ну,
Вентиляція, адаптивний круїз, е, і там щось, е, з безпек... Е, Асистентами безпеки.
А, утримання в смузі руху.
Так.
Утримання в смузі руху. Ну, коротше, ось така комплектація. Це Sport Black, це друга зверху, тобто вище є ще одна комплектація, топ. І ми зараз маємо її на тесті, тобто наступний відос ми будемо порівнювати дві комплектації, поставимо їх поряд і розповімо їх, покажемо детально. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам розповісти. Сподіваюсь, зрозуміло, чому ми вибрали саме Mazda C X п'ять. Для того, щоб подивитися детальний розбор двох комплектацій, ви підпишіться, щоб не пропустити цей відосик, поставте лайкосик та в коментарях напишіть, яку б машину з цього переліку обрали би ви, або яку машину в цей перелік ми чомусь не включили, забули, а ви вважаєте, що вона просто має бути там. Добре, всім гарного настрою і до зустрічі в новому відео.
Пока!
Лайкосики, лайкосики!